Яка сама оптимальна висота сходинок в будинок? Взагалі в будь-яких сходах є таке правило. Для людини середнього зросту приблизно 1,75 м, 1,80 м. Це висота сходинки має бути 150 мм, тобто 15 см. А ширина площадки, куди нога стає, 33 см. І взагалі в різних варіантах різні бувають нахили сходинок. Але для комфортності я користуюсь такою формулою, що висота сходинки і ширина сходинки в сумі, якщо додати, мають дорівнювати значенню, близькому до 45-48 сантиметрів. Тобто 15 плюс 33 буде 48 сантиметрів. Висота і ширина. Така формула. Тоді формується зручність. Вони можуть бути більша, може бути висота, менша ширина, теж буде зручно.